ДИТЯ В ЯСЛАХ. Діва Марія повернулася до Назарету, але невдовзі їй довелося знову вирушати в далеку дорогу. Однак тепер вона вирушала не сама, а разом з Йосифом, з яким була заручена. Їм потрібно було йти до міста Вифлеєм, записати там свої імена, тому що цар, званий кесарем Августом, наказав зробити перепис всіх людей на землі. Це робили для того, щоб всі платили подушне, податок. Йосиф і Марія пішли до Вифлеєму, тому що колись це місто належало царю Давиду, вони були його нащадками. Прийшовши до Вифлеєму, вони хотіли знайти собі місце на заїжджому дворі, але там не знайшлося жодного вільного місця. Тоді вони зупинилися в печері, де пастухи ховалися разом з вівцями вночі і під час негоди. В цій печері і народився обіцяний Богом син. Діва Марія сповела його, але не мала вона колиски, тому поклала дитя в ясла. Ніхто з навколишніх не здогадувався, що за дивне дитя лежало в яслах. Однак невдовзі це стало відомо пастухам, котрі стерегли свої гурти худоби на полі. Перед ними постав ангел Господній і повідомив їм, що дитя, сповите пелюшками в яслах, Спаситель світу. Ангел об'явив їм себе в такому сяйві, що все поле освітилося яскравим світлом. Світло все збільшувалося і збільшувалося, і раптом разом з ангелом з'явилося багаточисленне воїнство небесне, прославляючи Бога і вигукуючи: «Слава у вишній Богу і на землі мир, а в людях добра воля». Слова «добра воля» означають добрі почуття або бажання Бога подарувати нам дещо сердечно добре. Господь явив свою ласку до нас тим, що послав у цей світ свого Сина. Як чудово звучав спів ангелів про ласку Божу до людей. Аж ось спів затих. Ангели повернулися на небо, і навколо знову все огорнула пітьма. Пастухи сказали один одному: «Підемо до Вифлеєму, там народився Спаситель, дитя, за яке нам звістив Господь». Вони поквапливо пішли і справді знайшли там Марію, Йосифа і дитя в сповиточку, в яслах. Пастухи за вмиранням серця підійшли до дитини, знаючи, що це Син Божий, а потім розповіли батькам про все, що повідомили їм ангели.
Вийшовши з печери, вони розповідали всім зустрічним людям про те, що трапилося тієї ночі. Почувши такі новини, всі дивувалися розповідям пастухів, але були такі, що слухали неуважно і все забували. Однак Діва Марія заховала ці слова в глибині свого серця, з ніжною любов'ю пригортаючи дитя своє.